Усі бердичівляни, котрі вранці в понеділок проходили чи проїжджали повз центральну міську площу, могли побачити зелений напис на монументі Володимиру Леніну. «Кат українського народу» – ці слова на пам'ятнику залишила невідома рука. Аби відтерти писанину, рукам бердичівських озеленювачів знадобилась година.
Це, щоб не він, мабуть, би і не вимили б.
А то ви чим пробували мити його?
Ех. Тоже розтворительно, зовсім такий не підхожий до цього.
Я уже знаю почему, потому что...
Бензином, але це саме лучше. Угу.
Вот почему, потому что я уже пятый раз смываю.
А скільки часу вам на одне слово знадобилося, щоб змити його?
Е, бензином ми чистили народу, народу, да? Було тут, півгодини.
Допомагали комунальникам мити пам'ятник комуністи. Люди переконані, що глумитися над монументом і постаттю засновника С Р С Р не годиться. А схожі речі з пам'ятником Леніну трапляються не вперше. Для прикладу, три роки тому хтось підпалив біля його підніжжя вінки.
Что этот человек кому плохого сделал? Кто? Никто ни, ничего не хочет понимать о том, что Владимир Ленин и все дедушки, бабушки, которые во время вот то воевали за жизнь нашу, чтобы мы сейчас могли вспоминать. А мы чем вспоминаем?
Станом на ранок понеділка правоохоронців про вчинене ще не повідомили. Відшукати зловмисників могла б допомогти камера зовнішнього відеоспостереження, що на будівлі міськвиконкому. Але вона, розповіли посадовці, наразі працює в тестовому режимі. Коли більше трьох десятків років тому керівництво міста прийняло рішення про спорудження Жовтневої площі, головним її елементом мав стати саме Ленін. Нині площу реконструюють і за планом пам'ятник політичному діячеві залишать, адже будь-який монумент – це в першу чергу твір мистецтва.
Звісно, це не, не, не хороші люди, тому що тільки може так написати сам кат.